Вітаю, шановні, на каналі StepanXolera. Ми з вами продовжуємо грати у забавку Tharsis. І досить таки довгий час я в неї не грав, отже ми будемо надолуджувати згаяне. В нас з'являється новий член екіпажу. Це ось Джой Лі, і вона у нас технік, додає 2 допомоги. Так, єдине питання тільки замість кого нам її треба. Хто тут у нас найбільше постраждав? Найбільше постраждав Пакаль Лаворін. Так, він 7 раз уже помирав. <laughs> Але він, на жаль, він нам потрібен, тому буде і 8. От, а Джой Лі беремо. Подивимось, що вона може. Так, добре. Добре, корабель у нас все ще летить якоюсь мірою. Звичайно, з'являються пошкодження на кожному крокові. І у нас сьогодні Moth Fail, мінус 1 корабель, так? І мінус 1 здоров'я для всіх. Meteoroid Strike. Ну, добре. Доктор тоді зараз і відправляється ремонтувати тут. Сподіваємося, що... Ну, так, пронесло якось. Якось пронесло. Мені дуже подобається оце ось. Так, один хаос, але у нас немає нікого тут в модулі. Отже, це кидаємо і спробуємо, може, ще побільше. Так, непогано. І всього-навсього залишається у нас 2. 2 може бути сюди кудись краще вкинути, а? Так, ну то потім. От я не розповідаю, як грати в цю гру, тому що, напевно, ви вже знайомі з нею, напевно, ви вже бачили. Якщо не бачили, подивіться першу частину. Так, у нас 10 і у нас, ну, напевно, це треба в будь-якому випадку зробити. Капітан у нас 8 теж не зможе. А якщо Пакаля сюди, то він втратить один здоров'я. Не хотілося б мені. Отже, доведеться поки що втрачати корабель. Ну як, не втрачати корабель, а не відремонтуємо ми з вами і втратимо один пункт корабля. Яких, до речі, не так уже й багато. Ух ти ж, ви тільки подивіться. Яка краса.
Випала. Ну і давай тепер давай 5 і більше. Ну, 5, будь ласка. Ні. На жаль. Не один до корабля і не 5 відновлення здоров'я, яке йому необхідно. Отже, воно піде сюди. Так, добре. І в нас залишається технік, наша новенька. Дивимося, що у нас, а взагалі, що у нас відбувається тут. Пошкоджено корабель, Metal Organic Framework Sorbent Failing. Якийсь металево-органічний сорбент, отже, очисна якась споруда, я так розумію. Зіпсована. Так, добре. 1-5. Ну, непогано. Непогано. Ми можемо assist збільшити, ми можемо тут. Сподіваюсь, 5 або 6, а? Покажи клас. Новенька. Ні. <laughs> Одного не вистачило, буквально одного. А тут у нас що? Prevent Void, Prevent Stasis і 2 Assist. Ну, так, більше ж кинути я, на жаль, не можу. Так, всього двічі. А це, якби це звідсіля туди, а? Перемістити. На жаль. На жаль. Я хотів капітана, щоб він сходив, їжі трошки зібрав. Але доведеться капітану йти сюди і сподіваємось, що він не нафейлить, що не випаде. А власне тут, щоб не випало, він не нафейлить. В будь-якому випадку. У нього випадає 6. Плюс 1 die to crew in module. До речі, це мені дуже подобається. Яке додає. Добре, я так хочу зробити. Можливо, це і невірно, ну нехай буде. Так, ну знову у нас вибір. Кому дати їжі, кому дати... Кому стресу дати, кому що дати. Один для всіх або мінус один кубик для всіх. Один їжі або мінус один корабель. Як то кажуть, семи смертям не бувати, однієї не минеш. Отже, у нас з'явилося з вами два їжі, і це дуже добре. Я б хотів би механіку нашому дати поїсти і, напевне, хотів би капітану. От вони задоволені такі, дивіться, гарненько поїли.
Дивимось, у нас буде, якщо ми зараз не виправимо ситуацію, то буде пошкоджено повністю корабля. Так, 14, 15 і одиничка. Хто у нас тут? Доктор Механік. Механік, напевно, буде тут працювати. Поки що нічого страшного, тільки стейзіс, так? Есіс у нас спрацював, у нас 16 випало. Чудово. Так, а більше у нас немає, і якщо випаде зараз... А може у нас випасти 3? Може, а тут 4. Але ж може випасти і більше. Так, а власне кажучи, давайте, мабуть, отак ми зробимо, щоб не ризикувати зайвого разу. От, на жаль, нічого не випадає, їжу у нас тут їжа не випадає, корабель не випадає, отже ми використовуємо його на наукові розробки, цю можливість. Капітан піде, напевно, сюди. У нього здоров'я досить таки багато, краще, ніж усіх, і багато ходів. А чому? А, у нас він тут знаходиться. Ну, добре. У нас є технік, який вирішить ситуацію. Так, дійсно. Ситуація вирішена. І сподіваюсь, що ні, на жаль. На жаль, не 5, не 6, всього-навсього 3. От, але у нас, дивіться, є додати 2 есіста, 2 допомоги. От, і все, так, поки що. Ну, 2 допомоги ми вже можемо з вами додати, я обов'язково це зроблю. Так, ну що ж, тепер капітан. Ваш вихід. 15. Я сподіваюся, що в нього, дивіться, повний фарш. От, я сподіваюся, що не випаде 4 по 3. Може, Есіс треба було зразу зробити. Так, ну давайте, напевно, давайте так і зробимо. Давайте ми додамо 2 есіста. Далі. 3 repair, 1 модуль. Ми можемо 3 пункти відремонтувати один модуль. Це у нас ізоляційна стрічка. Щось там перемотали, щось перекрутили, якось воно тримається. 3 есіст спрацював. Отже, добре, вірне було рішення. Так, єдине, що мені не дуже подобається, це те, що дуже мало випало у нас тут.
Ну, один кубик залишається. Випадає, дивіться, ну просто якийсь, я не знаю. Просто жах постійний. Так, добре. Але ж все ж таки якось полагодили ми корабля. Далі у нас доктор. І доктор у нас піде і спробує трошки добути їжі. Було б добре, якби випало. Так, 6, 1 health to crew. Це добре, це непогано, це мені подобається. Напевно, я це і використаю. Давайте я отак його покладу сюди. А тут ще раз спробуємо. 2 і 3. 2 і 3. Все. Немає нічого, так, із цього. Ну, хоч спробували. І теж непогано. Так, 2 у нас піде сюди. І 3 у нас нікуди, на жаль, не піде. Сюди воно. Так, знову ж таки, плюс 1 їжі або мінус 1 корабель. Що у нас там з кораблем? Корабель у нас і так уже на ладан дихає. От, але плюс 1 корабель, але 10 стрес для всіх нас. Ну, 10 стрес це не дуже великий. Давайте, напевно, це візьмемо. Хоча їжа теж була б дуже, дуже непогана. Особливо техніку, який вже, дивіться, трошки, мені здається, голодує навіть. Засумувала. Так, 22. Мінус 2 здоров'я для всіх. Мінус 1 ход. Мінус 1 здоров'я для всіх. Це щось з чимось. У нас є 3 Prevent Stasis і 3 ми можемо з вами відремонтувати якийсь модуль. 3 не забуде. Спробую не забути. Так. Що ж, ну, напевно, це треба. Але ж тут ось більше. І мінус 2 здоров'я ми не переживемо. Так багато, мені здається. Отже, доктор тут все одно нам не допоможе. Технік нам справді не допоможе, але... Ну, нехай давайте техніка. Injury і 2 у нас, аби тільки не 3 випало, аби тільки не 3, тільки не 3. Ну, 4 теж добре.
Так. Далі. Механік, напевно, сюди піде, так? Оце б, звичайно, відремонтувати мінус 2. Якщо я це відремонтую, то тоді... Хто у нас капітан буде ігнорувати оце? Переміститься 18, у нього є шанс зробити. І доктор йому допоможе. Так? І тоді ми отут все це виправимо. Отже, давайте так і зробимо. Так, injury. Сподіваюсь, 6 не випаде. Так, 6 не випало. Випало 17, чудово. Так, і ось так. От тут можна було б, щоб і 6 випало. На жаль. На жаль, 6 чи 5 не випадає. От, і... Ну, тут його нікуди. Так, а що ми можемо зробити з трьома? Та нічого. Ну, може бути, отак. Suppression, седатив і Prevent Injury. Ні, не туди і не сюди. Ну, добре. Так. Тут ми казали, що у нас буде вправлятися капітан, і капітан пожертвує зараз одним здоров'ям. Так, для того, щоб це виконати. Бо дуже вже, якщо це дуже вже буде боляче всім. І. Капітан на той капітан, ви тільки погляньте на нього. А? І 6. На жаль. На жаль, тут я б те використав, що в нас було, перемотати ізоляційною стрічкою, але тут немає його вже. Ну що ж, добре. Ну і доктор може спробувати, звичайно, тут, а може отримати трошки їжі всім, а? Тут мінус 1 здоров'я для всіх. Досить таки багато, але ж їжа нам плюс 1 to crew in module. Так. Що ми можемо зробити? Ми можемо, власне кажучи, я можу сюди зараз переміститися і спробувати, де тут у нас? Ось у нас двоє в модулі.
І спробувати всім додати здоров'я, крім пакаля цього Лаворіна. І таким чином проігноруємо це. Зараз його не буду я ремонтувати. Можливо, це буде найкращий вихід. От, або зараз спробуємо їжі додати, а? Що робити? Або це ремонтувати. Це не зможу. Дві в мене шістки не випаде, це 100%. Тут навіть бабки не потрібно. Так, їжа. Які шанси, що випаде дубль? Теж низькі. От, напевно, я все-таки сюди. 2 і 3. Не 5. А нам потрібна хоч одна п'ятірка. Хоч одна п'ятірка. Будь ласка, п'ятірочку або шістірочку. Ну, ні. 2 і 3, дивіться, ну це якийсь сором, мені здається. І сюди його не покладеш, нічого. І сюди воно не піде, і там би у нас дубль все одно не випав би, так? 2 і 3, напевно. Ну, добре, давайте тут спробуємо, може, що-небудь нам дадуть. Плюс один die one crew. Непогано. Але 4 плюс 1 die для всіх. Або ось, дивіться, 28, щоб один модуль відремонтувати. Гарна штука. От, але я візьму, напевно, оце. Два кубика, нехай буде. Так, і сюди отак. Не вдалася у нас з вами така штука, щоби всім додати здоров'я, всі такі незадоволені, та звичайно. Здоров'я втрачати ніхто не буде задоволений. Плюс один dice, мінус 2 здоров'я для всіх. Мінус 2 – це практично вся команда загине миттєво. Плюс 1 їжа, мінус 1 dice для всіх. Плюс 10 стрес. Ну, що робити? Трошки підіймаємо стрес. Так, у нас з'явилася одна їжа. І одна їжі доктор, механік, капітан. Кому із них? Тут всім потрібно. Я б хотів би спробувати обійтися без канібалізму. Хоч це й досить таки складно і важко. Так, ну що, давайте, може бути... Зі здоров'ям у нас не все гаразд. Давайте, мабуть, все ж таки дамо доктору і спробуємо відновити здоров'я у нас у всіх. Так, добре. Поки що корабель не розвалюється. От оце треба буде теж вирішити, цю проблему. 18. У нас всі знаходяться тут. 18.
Крім доктора, тут немає нікого, хто б зміг би вирішити. І хоч я доктору дав кубик для того, щоб вона підняла всім здоров'я, але тут я бачу, що інакше ніяк не виходить, тільки сюди. 3 і 2. Ну, непогано, непогано. Але могло бути і краще. Так, ну четвірки, напевно, я кидаю все ж таки. І спробуємо більше одиниці викинути. Якщо випаде 5, то це буде просто чудово. <laughs> Так, доктор спрацювала. Далі у нас корабель і знову ж таки мінус 1 здоров'я для всіх. Але корабель ось тут у нас 17. Щоб 17 полагодити, тут потрібні будуть зусилля з усіх. Так, ну тут поки що немає нічого, на жаль. У мене тільки один кубик, і тут у нас injury, але я сподіваюся на допомогу Есіста. От тільки б він не розтрачувався на цей stasis, ну, то добре. 3. Знову ж таки, stasis. Так, хто там у нас ще? Механік і технік. 8. Ну, в механіка, власне, є. Є така можливість полагодити. Було б добре. Останній 8 з 8. Полагодив. Так, ну і технік тоді намагається відремонтувати, тому що здоров'я у цих дійсно дуже погане. Це потрібно робити. Та ладно. Та ви жартуєте. <laughs> Один найгірший варіант, верніше, два найгірших варіанта в одному кубику. Це мінус здоров'я і те, що це одиниця з 12. Не 5, не 6. Двійка, stasis. Просто чудово. Що я можу сказати? Це просто чудово. Тут я нічого, на жаль, не дам. Ну, то добре, так. У всіх по одному здоров'я. Мені здається, тут не скільки корабель розвалиться зараз, як команда.
Мінус 2 корабля. Плюс 1 food, але 30 стресу. Стрес у нас, я так розумію, впливає на те, які грані кубика випадають. Більше стресу, менше грані випадають. Менше ходу нашим тоді буде. От, але ми бачимо, що вони стресу не дуже багато, але випадає таке, що, ну не знаю, впору за голову братися. 2, 1, 3. Отже, будемо їсти, нехай буде стрес. Стрес повний. Тут уже у механіка повний стрес. Так, добре. Кому ми що-небудь можемо дати? Капітан, напевно, доведеться їсти м'ясце члену екіпажу. Так, ну, капітан, механік, всі спробуємо м'ясця. Всі. І у всіх буде стрес. От тільки доктору поки що я не буду давати, тому що стрес ось тільки у цих удвох буде зашкалювати. І ще залишиться у нас трошки. Так, мінус 10. Вірніше 10. Це, я сподіваюсь, полагодить. Далі у нас 25, мінус 2 здоров'я всім. Я ж кажу, що тут команда <laughs> в першу чергу загине. Так, а що у нас? Health Recovery. Ну, Health Recovery це тільки собі, так? Це ж не всім, я так розумію. To crew in module. Це якщо у нас сюди вона переміститься, тоді вона всім зможе додати, але ж мінус 2 і мінус 1. Тільки не одиниця, тільки не одиниця. Assist. Фух. У нас 11, а потрібно було... Так, а тут у нас нічого, 2 асіста. Та ні, я ризикувати не буду. Ну, чому не 5? Ну, чому не 5, а? <laughs> Ну, добре. Що є, те є. Так, це виправили цю ситуацію. Тут у нас 25. Щоб 25 капітан і доктор у нас тут повинні працювати в парі. Але ж потрібно тоді ось оце вирішити. Бо капітан не зможе пройти. І до того ж у нас нема есіста і 4. Обов'язково зараз випаде 4, і механік у нас відправляється до прабатьків на землю. Всі летять на Марс, а він повертається на землю. От, але немає ніяких інших варіантів, адже немає. Немає. Ну тільки не 4, тільки не 4, тільки не 4. Не 4. От, але Стейсіс випав. І все одно ми не добрали того, що хотіли.
5 або 6. Який шанс, що випаде 4, дуже високий. Ну, давайте. Що тут уже? 6! Та ти молодець. Скривився так, знаєте, так з останніх сил робив, ну зробив таке. Так, добре. Отже, у нас капітан і доктор. Капітан, у нього є шанс зробити 6, 4, 24. Все одно він не полагодить сам. Отже, доведеться працювати в парі з доктором, виправляти. І тут у нас, дивіться, дві, гарно, що хоч по трійки, дві трійки однакові, але все одно шанси, що зараз капітан загине, надзвичайно високі. І тут немає ніяких більше у нас з вами можливостей. Так. Ну, це було близько. Капітан, це було близько. Це було дуже близько. Кинути. Зараз кинути сюди. Напевно, давайте я кину все-таки отак. Тут хто сюди не піде, той ризикує здоров'ям. Можливо, доктор у нас відправиться раніше всіх. Три. Три. І це все. Доктор не справилась, і кінець нашій з вами пригоді. Так, ну тут я все одно вже нічого не зможу зробити. Так, у нас немає нічого. А що цікаво, якби ми з вами змінили один хак, assist, ну він би все одно не допоміг, напевно, так? Ось оце треба було раніше зробити. А? Назад не можна відкрутити. Ні? І помирає вся команда. Корабель цілий, такого у нас з вами ще не було. Дивіться, корабель абсолютно цілий летить до Марса, а команда вже загинула. Так, ну що ж, <laughs> добре, не знаю, добре це чи не добре, але ми з вами намагалися. А що у нас? Human Meals, Even Stress 85. Ну, коротше кажучи, зустрінемося ми з вами в наступній частині, і все ж таки, я впевнений, ми посадимо. В кінці кінців ми посадимо цей апарат на Марс, або його частину. І дізнаємося, що ж там за сигнал був на Марсі. От, а на цьому я буду з вами прощатися. Всього вам найкращого і до зустрічі!